Коли було відомо, що сьогодні буде голосування по суддях Конституційного суду, була інформація, що слуги не зацікавлені, щоб будь-який суддя пройшов, хоча там була одна кандидатка, дуже фахова юристка, яка має потенціал стати хорошою суддею Конституційного, наприклад, суду. Але ніхто з них не набрав голосів. Одна з причин, тому що голосів не було просто у Верховній Раді. Мені цікаво, де наша славна звісна.
Тобто голосів не було в монобільшості?
Голосів не було в монобільшості, але нагадаю, що зранку, коли голосувалися інші законопроєкти, у нас були голосування навіть з конституційною більшістю, поза 308 голосів. Тобто, я так розумію, це була чи чітка вказівка, чи, можливо, з їхнього боку своєрідний саботаж. Але я нагадаю, що у нас в Конституційному суді є дуже багато подань, зокрема там від деяких фракцій. Я вже мовчу про якість цих подань, але Конституційний суд має працювати і має розглядати ті чи інші питання, в яких можливе порушення Конституції Верховною Радою чи президентом.
Угу.
І в мене чомусь таке чітке відчуття, що чинній владі вигідно, щоб Конституційний суд не міг оскаржувати ті чи інші рішення, тому що тоді ставиться про питання і легітимність чинної влади, і багато інших питань.